Автомобіль стає усе більш самостійним, і водіям іноді здається, що можна і не особливо піклуватися по дрібницях. Але практика доводить, що прислухатися до порад усе ж таки варто. І перший з найголовніших моментів – правильно обираємо кут вивороту коліс і взагалі місця для паркування. Те, що є 100% помилкою, саме такий кут вивороту. Дехто залишає так свій автомобіль несвідомо після активного паркування. Але це помилка, яка може пошкодити рульову систему, особливо на автомобілі з гідропідсилювачем керма. Тому завжди, завжди залишайте авто в зимовий період з прямим виворотом коліс. Також уникайте будь-яких тривалих простоїв з одним колесом на бордюрі або, не дай Боже, з вивішеним колесом. Тривала деформація шини і особливо на морозі призводить до ризику розгерметизації. Якщо ви надовго залишаєте авто у такій позиції, не дивуйтеся, якщо після свят вас зустріне спущене колесо. Наступна порада стосується акумулятора, точніше збереження його заряду у холодний період. В ідеалі, якщо ви не збираєтеся виїжджати протягом тижня чи більше, зняти акумулятор і занести його в тепле приміщення. Але найпростіший спосіб без демонтажу – зняти клему. В середньому автомобільний акумулятор впевнено тримає заряд 10-12 днів. Але сильні морози здатні непрогнозовано висадити його за 3-4 доби.